Друзі, зараз ми замутимо топ-білд на початку гри в S.T.A.L.K.E.R два. Що нам для цього знадобиться? Ну, пройти малу зону, щоб вас звідси випустили. Потім мій топ-білд – це білд Берсерка. Це ви бистро бігаєте, бах-бах-бах, всіх навалюєте. В нього входить Стєчкін. Стєчкін лежить у нас отут. Сайга. Сайга лежить отут. Отут лежить креслення для Сайги, там для Стєчкіна. І гаус-пушка. В принципі, цього комплекту вистачить для того, щоб гамати аж до самого кінця гри. Ну що ж, погнали, засічем скільки часу на це все треба, побігли. Отам пізніше з часом відкриється, коли ви будете проходити квести за Двупалова, а тут з часом ви зможете залутати до Стєчкіна збільшений магазин. О, дивіться, прибігли ми в це портальне село, ось один портал, воно в хаті ще один там портал, а нам треба он той портал, який біля зруйнованої кацурні знаходиться. Можна ще тут пошманати всяке, ви, звісно, собі як захочете пошманаєте. Моє ж завдання в цьому відео показати вам, як максимально швидко зібрати цей білд. Радіація гризе, бачите, треба не балуватись і скоресенько тут. Добре, що я у жмуриків трошечки залутав алкоголь. Як бачите, я теж не святий сталкер і теж допускаю помилки. І ось, як бачите, сім хвилин мені знадобилося для того, щоб роздобути Стєчкіна. І треба скоренько прийняти якийсь засіб. Все, Стєчкіна ми роздобули, хороброї водички бульк. Як бачите, за вісім хвилин ми добігли туди, куди нам було надо, залутали Стєчкіна, зараз по дорозі заскочимо, заберемо тут до нього апгрейд і зганяємо на малахіт, візьмемо круту броньку, в якій буде більш-менш нормально, поки не лутанемо екзач. Погнали! Друзі, як бачите, від першої локації, де лежав Стєчкін, до другої, бігти довелося всього-навсього півтори хвилини. Забігаємо і лутаємо апгрейд до Стєчкіна. Звісно, ви тут налутаєте всього набагато більше, тому що у вас буде більше часу на те все, а я просто знімаю відосик, тому ми лутаємо тільки те, що належить до комплекту Берсерка. Let's go! Водичка теж належить, бо вона потрібна, щоб бігати. І ось тут у нас апгрейд до Стєчкіна і трошки всякого хабара прикольного. Берем. Наступна, друзі, локація, куди ми біжимо, це, якщо мені не зраджує пам'ять, то ми біжимо от сюди, в цю точечку. Оце це малахіт у нас. Треба обов'язково буде тут провідника, до речі, відмітитися. От ми біжимо в цю точечку, там лутанем зараз хорошу броньку, щоб не бігати тут як лашари.
Всяке велике металеве оббігаєте, тому що воно все дуже сильно фонить радіаціями. От ми й прибігли куди надо, подорож зайняла від рембази дві хвилинки. Лізем сюди наверх по драбині, бачите, тут ще значок такий є, це означає, що є якийсь класний хабар. Лізем сюди наверх по драбиночці. І дивіться, тут треба бігти, старатися по лівій трубі, тому що будете бігти по правій, не дострибнете. І дивіться, щоб у вас перед стрибком було хоча б половина, стам... половина стаміни, і не забувайте кинути болтик в аномалію. Інакше буде зле вам. Знову ж таки, постояли, відновили стаміну, щоб була хоча б половина. Болтик і погнали. Оп. Тепер дивіться, отут треба стрибнути донизу, але треба в аномалію кинути болт, щоб вона вам не скрутила в'язи. Бо бачили, що може бути? Ледь ратиці не відкинув. Оце, що круте в'язи, ось трошки далі, в цю треба було кинути болт. Що далі, друзі? Отуто треба перестрибнути отуда. Зберігаємося, відновлюємо стаміну і стрибаємо. Хоп, є. І ось тут у нас лежить прекрасний просто костюмчик. По фіззахисту один з кращих в зоні. Ну і якийсь рандомний хабар. Пляшка горілки, вона нам просто капець як згодиться. Дуже вона вчасно. І антирад, чудово. Одягаємо новенький костюм, і тепер можна собі трошки десь побалувати. І все. І тепер тут треба донизу теж зістрибнути в аномалію. Он туди, бачите, там така аномалія-подушка. І ми собі туди тільки стриб, і все, порядочок. Ого, як високо. Міг назад туди залетіти. Що ми робимо далі, як професіонали? Раз ми вже тут стоїмо, лутаємо цю аномалію, раз ми вже поруч. О, чудово, артефакт на стаміну випав. Краще буде бігатись. І драпаємо собі далі в своїх справах. І якщо у вас є дві тисячі купонів, ви можете зайти сюди на базу Малахіта і відмітитись тут в провідника. А так як в мене з купонами справи туго, то я просто біжу собі далі. Наступна точка, куди нам треба потрапити, от сюди го. Зараз, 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 точно показую. От сюди го нам треба потрапити, наступна точка. І що ж, друзі, засікаємо час, скільки в мене займе цей маршрут. Я побіжу отак дорогами для того, щоб мінімізувати ризики, і прибіжу. Погнали! Дивіться, друзі, ось я прибіг туди, куди треба було прибігти. Цей мене забіг зайняв п'ять хвилин реального часу. І тепер ми йдемо, лутаємо тут сайгу і покращення до сайги. Воно тут все лежить при купці, помчали.
Покращення до сайги. Як бачите, лежить воно ось тут в правому з цих трьох камазів. Показую ще раз на карті, де вони знаходяться. І ось вони, ці три камаза. І, до речі, про приємне, як бачите, цей П З С дев'ять Сокіл костюмчик має настільки потужний радіозахист, що, дивіться, без нього в мене тут радіація буде набиратися і досить непогано так мене буде щіпати. Бачите, як пішла набиратись радіація? Одягаємо назад наш костюмчик, і все, радіація не набирається, і це дуже комфортно, скажімо так. Тепер газуємо назад по сайгу саму. Ой-ой-ой-ой-ой, шматочок битого шкля. Дивіться, отамо ми ввійшли на локацію, ось підходимо сюди, до цієї страшної штуки, і без довгих роздумів знімаємо її донизу і забираємо. Дякую підписникам, що навчили мене цьому лайфхаку, бо я стрибав по автобусах, а вони дуже сильно фонять. І драпаємо звідси. Так, друзі, і того у нас уже є два з трьох необхідних предметів для топовського білда сталкера. Нам залишилося дістати гаус-пушку. Так як я знаходжуся зовсім поруч, вибіг побігти через трі-, вирішив побігти через тріщину сюдою. Заодно подивимося рандомний там лут, тому що люди одні пишуть, що їм в тріщині падає рам два, я в тріщині був тричі, мені тричі падав інтеграл. Тут є два кровосісі, і ця техніка дуже фонить, але з костюмом цим П З С дев'ять Сокіл вообще по цим балах, як ото з пляшкою бігаєш. На них можна сильно не зважати, на цих кровососів. Вони тут будуть гвалт кричати, але ми собі біжимо, а вони хай тут балують. Оп, оп, і все. Вони сюди в цю дюрку не залізуть, не присідати не вміють регулятори. Ахахаха. Лутаємо тут у нашого мажорчика. Дивіться, в мене знову ж таки інтеграл. Не знаю, можливо, тут лут спавниться на самому початку гри. Тому що в мене, як бачите, постійно один і той самий. Але зато ми зацепили ще новесенький RHINO тут. Трошечки повикидав зайвого і побігли далі так через тріщину і насквозь в другий край. По дорозі, отуто, де на карті пише прям тріщина, саме в цьому місці, заскакуємо на камінець, лутаємо ще тут хабар. А тут у нас креслення, аптечки, анти, всякі штуки. І біжимо далі.
По дорозі, друзі, заходимо, шманаємо дві оці чудові аномалії. Тут може випасти хороший артефакт якийсь на швидкість пересування, якщо нам пофортить. Хопа, щось випало, драпаємо. І також можна заскочити отсюда го з цієї аномалії. Є непоганий шанс лутанути компас з оцієї. Ця аномалія, друзі, досить складна, тому що вона багаторівнева. Тут і такі, і сякі в нас є ці, значить, що шкоду наносять аномалії. Але зараз з неї компас можна заскамити. І взагалі дорогі артефакти спавняться в таких багаторівневих аномаліях, де одразу, одразу кілька видів шкоди завдається. Хоп, корона, хай буде, що є, то є, скамить не будем, нема часу, погнали. І тепер з чистою совістю побігли на Янів. М, і все, більше він не дістає. І тепер можна спокійненько робити стрибочок віри. Хоп, хоп. І ось все. Тепер дивіться, наступне, що нам для топ-білда, нам ще треба зачепити до Сайги збільшений магазин, знаходиться він ось тут. Біжимо отак, погнали. От ми й прибігли сюди. Тут починаємо з даху, і тут спавниться, як тільки ви забігаєте на територію сюди, спавниться, ну, по-різному. Колись якісь мудаки спавняться, колись мутанти. В моєму випадку, бачите, мудаки заспавнилися. Що ви хотіли, мудаки? Це сталкери. А, окей, ви сталкери, добро. Мені пощастило, дружні сталкери заспавнилися. Тепер біжимо, дивимося, де тут труба така вихлопна. Біжимо до труби, підбігаємо до неї, сайгу беремо, тому що наверху зараз буде контролер, а йому оце якраз дев'ять штук і треба всадити. То то є ка пе ка, це ви вже в курсі. О, і бачите, як очко намальоване, знаєш, там треба чекнути щось хороше, і лізем наверх. Чуєте, вже псів вплив починається. А он він там, о, зараз він нас бігом візьме за мізки. Контролер, де він? Десь тут має бути. Оно він, я його вже бачу. Ось, бачите, дивіться, засранець такий.
От і все, всі проблеми. Ну, тут можна дядька оцього лутанути, тому що зараз бачили, скільки там всякого хабара. Ще й в нього тут є. Воно зараз все знагодиться, йому можна оцього п- ненужне таке повіддавати трохи. І тепер спускаємося назад звідси. Заходимо всередину, забираємо цей ка пе ка. Ось тут підіймаємось по драбині. Стрибаємо на арештування. Звідси туди. І все, чи назис, сюди. І ось наш, і ось наш збільшений магазин. І не забуваємо також, що тут треба лутанути сейф один ще. Зараз покажу де. Ключик ми підібрали наверху біля того покійного снайпера, бо тут було заперто, тут трошки всякого такого хабара непоганого. І саме головне водичка, дивіться, це дуже хороша тема. І тут сейф стоїть, тут у ньому є щось для екзоскелета, бумбар. Ну, все одно ж де те покращення збирати, хай буде. І тепер газуємо, друзі, по гаусочку. Гауска у нас знаходиться та, яку саме простіше залутати. Знаходиться у нас отут. Отут, ось сюди воно нам прийде. Нам для того, щоб її залутати, треба кілька гранат. п'ять гранат вистачить цілком. І помчали. Ну так собі біжим, біжим, біжим. Ні на що не відволікаємось. От дивіться, друзі, ми й прибігли сюди, де гаусочка лежить. Для того, хто не зрозумів маршрут, пояснюю окремо. Дивіться, ми ж отут перелізли через оцю калюжу з хімією, через бочку перелізли отак, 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 отак. Прийшли тут, то забрали збільшений магазин, отут ключик наверху від сейфа був коло чувака. Потім наш маршрут. Звідси ми отак побігли, отак, отак. Сюди добігли і тут просто по прямій біжим, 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 біжим. І ось ми пробігли. Кінотеатр Прометей, локація називається. Що тут робимо? Беремо наші гранатки, зберігаємося, раптом не вистачить. І під двері закотюємо їх правою кнопкою мишки. Оп, пішла. Оп, пішла. Здається, з першої відкрив. Да, відкрив з першої. Двері з другої сторони були дошкою закладені, а тут, бачите, така гума, і воно попід цю гуму закатується під двері і взривається вже всередині, відкриває цю дошку. І отут ви собі спокійненько лутаєте гаус-гармату. І ще ось якийсь рандомний хабарчик. Ну теж хай буде, їсти не просе. І тепер з цим всім добром, ви ж скажете, залутав гаус-гармату, а що толку, де патрони брати? Та без проблем вообще з цими патронами пішли покажу. Біжимо ми тепер в енергетик, ось сюди.
І ось я прибіг сюди всередину, тут сидить дядько Бізон, він продає набої, в тому числі до гаус-гармати на самому початку гри. Крім того, у нього є всі потрібні обвіси до всіх ваших валин. Тут можна прокачати Стєчкіна, можна купити до нього, дивіться, навіть бронебійні є, тільки бабла на це все нема. Можна штовхнути оцю снайперку, яку ми там знайшли. Якихось помийних артефактів кілька штук продати. Можна залишити, можливо, вони вам знадобляться для квестів. Беремо трошечки, розживаємося баблом, беремо трошечки патронів. І тут виникає, друзі, цілком логічне питання. От ти показав нам, де назбирати, а де на це все вся свято, щоб ним бігати і собі в кайф воювати, де набрати бабла, щоб його прокачати усе прямо на початку гри, так далі і тому подібне. Зараз я вам усе покажу, погнали далі. Нам потрібно добратися от сюди, до дитсадочка Сонечко, а зокрема між оці дві будівлі це для мене найзручніша позиція, звідки готовилось нападіння, чотири позиції, зараз я вам все покажу. Друзі, от ми прибігли до дитсадочка Сонечко. Це самий початок гри. Якщо в когось є сумніви, дивіться, відкриваю ось К П К. І в нас що? Знайти інформацію про припоя, бачите квест? Це тільки в Ріхтера взяв болти і зразу сюди пробіг. Знайти інформацію про припоя. Ви коли виходите з малої зони, у вас припой або мертвий, або контужений. І що тут? Рівень складності, те, щоб не виникало сумнівів, ветеринар у мене. І тут для того, отут завжди є монолітовці. Для того, щоб їм надерти задниці, в такому костюмчикі достатньо просто Стєчкіна ось. Я бачив, багато блогерів пишуть відоси, такий там шмот для старта гри. Ось сьо, оцього достатньо. І коли ви отак бігаєте, їх мочите, головне не стійте, рухайтесь. Не хочі такі страшні. Що тобі треба? Іди собі. Ой, б'ють мене. Ну, треба не випендруватись, перезарядити пістолет. Можна з гауски їх побалувати. Пеу! Ну, це трохи дорого. Навіщо нам взагалі сперлись ці монолітовці? Зараз поясню.
Дивіться, у них тут падають всякі калашмати, драбадани, ну це все насправді помийні стволи. Що в них тут хорошого дійсно падає? О, снайпер. Так у них час від часу снайперки падають, арки теж можна продати. А от снайперки — це топчик. Буває навіть таке, що з отого типа получається снайперку збити. Ні, він на даху. Буває таке, що він вмирає і падає донизу. І дивитеся тепер, шукаєте, хто з них був зі снайперкою, лутаєте снайперки. Ну, можна арок назбирати. Збираєте собі цей лут. Отакий гайдець получився, друзі. Оце мій топовський шмот, якого мені, в принципі, вистачає до кінця гри. Дякую за перегляд, підтримуйте З С У. Найкращий спосіб це зробити — підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Маєте можливість, отам у нас є дві баночки. Станом на момент виходу цього відео баночка на РЕБ більш потрібна, тому що на дрони вистачає грошей, просто ждемо зараз запчасті з Аліка, а на РЕБ критичніше. І хочу дуже подякувати всім глядачам. За три з половиною місяці від створення каналу ми для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової зібрали двісті тисяч гривень донатів. А якщо звернутись до закону середньої величини, то він скаже, що це десь буде порядка тринадцяти F P V дронів, екофлошечка і такий комплект снаряги — це як мінімум одне закобзонювання двоногого прямоходячого примата. Тож, друзі, підписуйтесь, до зустрічі!